По завершенні новорічно-різдвяних свят комунальні служби міста вже встигли забрати з Майдану Волі торгові ятки, які знаходилися там майже місяць. Зняли іграшки зі святкової ялинки, також згасла ілюмінація на Майдані. Проте один із головних новорічних атрибутів забирати не збираються. Далі у сюжеті Тараса Бурика.
Як можна побачити, на Майдані Волі вже ніщо не нагадує про свято. Зникли іграшки з головної ялинки міста, яку цьогоріч прикрасили саме на Майдані Волі. Проте ще одне встановлене під час новорічних святкувань деревце стоятиме у Тернополі й надалі. Мова йде про революційну ялинку, яку встановили поблизу євронамету у нашому місті.
Це міні-ялинка Майдану Києва. Вона символізує боротьбу українського народу за волю. Та ялинка буде стояти, доки ми не переможемо.
Додавати прикрас на революційну ялинку нашого міста немає сенсу, каже Микола Крук. На ній є все, що нагадує про політичну ситуацію в державі.